В цьому плані, якщо ми кажемо про шахеди, ну, мені здається, посилена була ситуація. Не один в ту ніч не прорвався на територію Харкова, вони були збиті в області на підльоті вже безпосередньо до міста. Що стосується, ну, ракет і різної балістики, тих самих, то тут, звичайно, потрібні більш сучасні там американські системи Петріот, інші, для того, щоб, ну, захищати місто. Що стосується, ви кажете про каби, так, є загроза кабів, але, ну, треба розуміти, що так бомбити, так як вони на фронті намагаються, так, там та ж Авдіївка або інші населені пункти, де йдуть зіткнення, тут не виходить, бо до Харкова ще майже 40 кілометрів до кордону, і плюс ще там, ну, до кордону ж не можна підлітати. Тому відстань досить велика, і оці останні їхні розробки, які долітають до Харкова, так, з цьому щось виходить.